Повернути усіх полонених Україна в ПАРЄ закликала світ тиснути на Росію. Підтримка ветеранів, пріоритет майбутнього держбюджету та, можливо, заборона російської у навчальних закладах. Над цими темами працювали народні депутати. Детальніше дивіться далі.
Осіння сесія ПАРЄ. Україна закликає світ тиснути на Росію, щоб повернути наших полонених. Захист захисників. Фінансування ветеранських програм – один із пріоритетів держбюджету двадцять двадцять п'ять. Українська у школах. Народні депутати пропонують заборонити спілкування російською у стінах навчальних закладів. Чим більше міжнародного тиску на Росію, тим більше шансів повернути українських військовополонених та цивільних, вважають представники української парламентської делегації, які перебувають у Страсбурзі.
No. President, honorable colleagues, everyone who's remaining in this important debate in this hall.
Під час осінньої сесії ПАРЄ вони вкотре закликали своїх колег допомогти звільнити українських заручників, зокрема й журналістів.
I have a very
Наразі відомо про тридцять вітчизняних медійників, які перебувають в полоні на окупованих територіях в Криму та самій Росії, зауважили народні депутати. Під час дебатів у ПАРЄ виступив і звільнений влітку кримсько-татарський бранець Наріман Джелял. Українська сторона вкотре нагадала світові, що Кремль навмисно гальмує обмін полоненими. Напередодні депутати більшістю голосів ухвалили документ щодо пропаганди і свободи інформації в Європі.
I want the Assembly to know that my technical mistake, Lord Griffiths signed the draft.
Вони закликали європейські країни накласти санкції на російських пропагандистів та державних медіа Р Ф, а також визнати російську православну церкву інструментом кремлівського впливу та пропаганди.
In any talk, since the right and before law in the chamber that propaganda is used to has always Russia and its allies not to read
На порядку денному сесії у Страсбурзі також питання повернення українських дітей, яких викрила Росія. На майданчику Асамблеї Ради Європи створено парламентську мережу ПАРЄ з питань становища дітей України.
Its own amendments. But now we have a report another
Представники усіх національних парламентів спільно вирішуватимуть долю маленьких українців.
where it's another.
Цю мережу очолила народна депутатка, віцепрезидентка ПАРЄ Олена Хоменко. До її складу увійшла і Євгенія Кравчук. До слова, вона претендує на посаду віцепрезидентки ALDE Party Liberals and Democrats for Europe від партії «Слуга народу».
Будемо наполягати на заклику до країн різних для того, щоб Україна отримала можливість бити західною далекобійною зброєю по військових об'єктах Російської Федерації.
Сьогодні пройдуть дебати по українських військовополонених і захоплених цивільних, про те, які кроки мають бути зроблені для того, щоб добитися якомога швидшого їхнього звільнення. Буде окреме голосування по Голодомору, і Парламентська асамблея Ради Європи визнає його геноцидом. І, що дуже важливо, що Росія продовжує фактично геноцид проти українців через цю війну.
Окреме питання – це питання Голодомору, де ми пов'язуємо те, що сьогодні відбувається, з штучним голодом, який пробує спланувати Російська Федерація, блокуючи порти, блокуючи поставки. Це дуже добре перегукується з тими трагічними моментами штучного голодомору, який вчиняв сталінський режим.
Дуже хочеться, щоб завдяки спільним зусиллям наших країн агресор перестав вбивати та викрадати українських дітей, позбавляючи їх майбутнього. Про це голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук сказав під час розмови з президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум. Вона стала першою в історії цієї країни жінкою-президенткою. Україну на інавгурації представляв спікер українського парламенту. Він підкреслив, що Клаудія Шейнбаум в інавгураційній промові з особливим настроєм говорила про майбутнє мексиканських дітей, посилення захисту прав жінок. Водночас спікер висловив переконання, що Мексика тепер зробить свій внесок, аби повернути в Україну справедливий і тривалий мир, який базуватиметься на основі поваги до статуту ООН і міжнародного права. Руслан Стефанчук також закликав мексиканців активно долучитися до реалізації української формули миру і запросив новообрану главу держави на другий саміт миру. Голова Верховної Ради заявив також про готовність розвивати українсько-мексиканський міждержавний діалог та поглиблювати співробітництво у всіх сферах. Україна нарощує виробництво електроенергії. Енергоатом вивів з ремонту на дванадцять днів раніше запланованого терміну ще один енергоблок АЕС. Прогнозується, що це додасть енергосистемі один гігават потужності. Наразі триває набір потужності. В Енергоатомі кажуть, що до початку осінньо-зимового періоду усі дев'ять блоків, які розташовані на підконтрольній Україні території, будуть готові до роботи протягом найскладніших місяців. Водночас від початку жовтня розпочалась процедура перегляду граничних цін на електроенергію на добу наперед на внутрішньодобовому ринку та балансуючому ринку. Втім, політики наголошують, що тарифи стосуються виключно підприємств, а ціни на електроенергію для населення регулюються постановою Кабінету міністрів. Наразі ціна чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат на годину.
Перегляд граничних цін на ринку електроенергії зумовлений необхідністю забезпечити умови для комерційного імпорту електричної енергії з країн Європи з метою покриття можливого дефіциту потужності в осінньо-зимовий період під час російських терористичних атак на енергосистему. Хочу відзначити, що тарифи стосуються виключно підприємств. Жодним чином це не вплине на фіксований рівень цін на електроенергію для населення.
Підтримка ветеранських програм залишиться одним із пріоритетних напрямків фінансування у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У державному кошторисі вже закладено близько п'ять цілих сім десятих мільярда гривень на фінансування різноманітних програм для ветеранів. Зокрема, два цілих дев'ять десятих мільярда піде на державну програму щодо створення мережі фахівців супроводу ветеранів, а понад один цілих сім десятих мільярда гривень для допомоги ветеранам із ментальними травмами, психічними і фізичними розладами. Також додаткові видатки виділять і на ветеранські центри та центри ветеранського розвитку. Зокрема, на Український ветеранський фонд передбачено триста сорок вісім мільярдів гривень. За пропозиціями парламентарів, які вони направили до наступного держбюджету, Окремі програми можуть скоригувати. Зокрема, більше коштів перенаправлятимуть на програму із забезпечення житлом ветеранів. Народна депутатка Олена Шуляк зазначає, що гроші, які закладуть в головному фінансовому документі країни на наступний рік, допоможуть ефективніше і ширше впроваджувати проєкти з ресоціалізації та реабілітації наших захисників та захисниць.
Ми розуміємо, що після закінчення війни більше ніж чотири-п'ять мільйонів наших українців – це будуть ветерани і члени їх сімей. І ми розуміємо, що заходи, які стосуються реабілітації, заходи, які стосуються професійної переорієнтації, заходи, які стосуються соціалізації ветеранів, вони на сьогодні є, є необхідними, незважаючи на те, що фінансуються, фінансуються інші важливі для держави видатки, але ветеранська політика залишається у фокусі, і це абсолютно, ну, правильно, тому що по-іншому ми не можемо.
Нам можливо сформувати єдину мережу, в якій будуть закладені принципи турботи про здоров'я ветерана, як фізичне, так і психічне, про його соціальну адаптацію, також про формування культури економічної незалежності. І я вважаю, що ми повинні створювати систему, в якій ветеран буде формувати майбутнє нашої держави.
Лише сорок один відсоток учнів спілкуються між собою виключно українською мовою під час уроків та перерв. Такі результати моніторингу за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Їх оголосили у Комітеті Верховної Ради з питань науки, освіти та інновацій. Мовляв, виходячи з уроку, діти, а подекуди й вчителі починають спілкуватися в навчальному закладі російською. Аби змінити ситуацію, народні депутати хочуть зобов'язати учнів та вчителів не спілкуватися мовою окупантів не лише під час занять, а й на всій території школи, в їдальні, на подвір'ї, стадіоні. Автори законодавчої ініціативи кажуть, що поданий до парламенту проєкт закону вводить до закону про освіту поняття україномовного середовища і зобов'язує засновників, керівників, працівників закладу освіти створювати та підтримувати це середовище. Згідно з проєктом, вчителі не зможуть розмовляти російською на всій території школи, зокрема й у приватному спілкуванні. Натомість вони повинні будуть проводити просвітницькі заходи, закликати школярів говорити державною та робити зауваження, коли будуть чути російську.
Цей законопроект є для того, щоб це питання вирішити раз і назавжди, укласти такий е, суспільний договір, що перерва, закон, подвір'я, тобто всі, кожен заклад освіти повністю, це є там, де панує наша українська державна мова. Держава Україна надає безкоштовну освіту від дошкілля до вищої освіти, і як в більшості країн світу, відповідно, там панує державна мова.
З початком повномасштабного вторгнення я не бачу проблеми із використанням української мови в українській державі.
Тому що інтерес до її вивчення, до застосування її в усіх сферах суспільного життя є рекордним за всі роки української незалежності. Але ми, як службовці, як освітяни, як представники українського громадянського суспільства, повинні докладати інших особливих зусиль з тим, щоб посилити українськомовне середовище. Якщо воно буде стійким і незмінним у школі, значить воно буде стійким і незмінним на всій території України.